Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад від пані Павлюшечка, здається, бо я зробила скріншот, а коли скріншот робиш, то воно не показує, е, яке насправді там ім'я. Дякую за ваші розклади. Було б цікаво почути, як Олена Зеленська сприймає свого чоловіка і його діяння. Чи підтримує вона його і чи планує вона тікати з України? Перед цим, мої дорогенькі, я вам дещо зараз зачитаю. Я зробила вчора розклад про те, що Олена Зеленська торгує дітьми. Подивіться той розклад. І е, ва, вальс, якийсь вальс, а, задає таке питання. А хіба в Оркостані є благополучні сім'ї, що приймати українських дітей і не скалічити? Боюсь, що ці діти приречені. Люди добрі, я, в тому розкладі не йдеться мова взагалі про Оркостан. Там йдеться мова про вивезених дітей за кордон. Що Олена Зеленська вивозила дітей, допомагала вивозити за кордон, пристраювати там. Тобто це і Німеччина, це і Європа, це і, ну, от по світі. І скалічених дітей, і поранених дітей, розумієте? Там не йдеться про рашистів. Про рашистів я вже колись робила розклад, і я його не буду повторювати. Колись він був вже, здається, в двадцять третьому році я ще робила той розклад. І як все там дуже, до речі, все так і сходиться, як я тоді колись казала. Так що не буду повторюватись, переходжу назад до Павлюшечки. Мої дорогенькі, задонатимо для тридцятої бригади, для військових. Будь ласка, під цим відео буде закріплений коментар. А ми поїхали. Було б цікаво почути, як Олена Зеленська сприймає свого чоловіка. Ви знаєте, я такі розклади, відверто вам скажу, не люблю робити. Мені не цікаво. Але якщо ви задаєте, я вже десь таке... Я колись робила, мені здається, в закритому доступі є ці всі розклади для спонсорів каналу. Але, ну, давайте спробуємо. Бо, ну, цікаво, можливо, комусь буде таке цікаво. Так, як сприймає Олена Зеленська свого чоловіка Володимира Зеленського? Як вона його сприймає? Вона закрита від нього. Вона його не бачить, вона його не чує, вона його... Ви знаєте, тут навіть людина на дух його не переносить. Це людина повністю від нього закрита. Тобто Зеленська, його дружина, вона від нього закрита. Чого вона від нього закривається? Вона тікає навіть від нього. Ви бачите, от дивіться, і навіть він випав тут. Вона його просто, вона уникає його. От і все.
Ця карта, можна ще сказати, вона терпить його. Це е, терпіти, оця карта, це терпіння, сімка монет, має одне значення – терпіти. І вона, скоріше за все, бачите, є в неї якийсь час, якийсь певний час. Це може бути час, який виведений, відведений для того, як, от знаєте, графік, де їм потрібно разом показатися. Або їй виведений, відведений час, наприклад, до кінця каденції. Все, потім вона може робити що, що завгодно. Отут є час терпіти, вона його терпить, вона його уникає, вона від нього закривається, і от випав він. Хто мене дивиться не перший день, знає, що король кубків у мене це завжди Зеленський. І хто дивиться постійно, сам може вже прочитати мої розклади. Далі. Чи підтримує вона його? Ну, це не підтримка. Це не підтримка, це заробляння грошей, тому що тут гроші. Вона терпить через гроші, терпить через те, що вона перша леді, і все. Я, але ми можемо зараз запитати, чи підтримує вона його. Чи підтримує Олена Зеленська свого чоловіка Володимира Зеленського? Ну, тут обман, обман. І п'ятірочка моне, цих кубків теж говорить не про підтримку, ні. Вона рада би була, бачите, ні, ні, це не, це не є підтримка, ні. Всі карти, до речі, дивіться, скільки старших арканів. Тут я вже сказала, перша карта одразу випала, вона гидує ним. Оце коли людина закривається, от як я сказала, у мене перше, що прийшло, вона його на дух не переносить. От. А тут це не підтримка, це просто, ну як сказати, вона йому не вірить, не довіряє по місяцю. Ось, і е, тут навіть чекає, вона, знаєте, е, можна навіть сказати, вона жертва обставин, от по цій карті. Вона, тобто, зараз в глухому куту. Глухий кут в неї, вона не може зараз вибратись. Хоча вона чекає, ось як тут ми дивилися, вона чекає цього моменту, коли вона може це скинути, цей тягар, прокинутись. Тому що двадцятий аркан – це остання трансформація, коли людина прокинається, коли людина починає жити, коли людина як весна, от приходить весна після зими, от, от вона чекає. Бачите, вона чекає. Це є її єдиний шанс, оце її єдиний шанс, вийти з цієї ситуації. Але наразі вона не може вийти, вона заручниця, скажімо так. І останнє запитання, чи під, так, і чи планує вона тікати з України? А хто сказав, що вона в Україні? Вона не проживає в Україні. У неї всі, все у неї за кордоном. Я коли дивилася з останнім клієнтом е, рік назад, тому що я не з кожним клієнтом можу це дивитися в регресії, то е, вона була десь, е, я забула, як та країна називається.
Не Бельгія. У своїх подружок вона там була. А взагалі-то, мені здається, вона або, або в Італії, або в Швейцарії, або ще десь. Розумієте, вона не живе в Україні. Вона приїжджає тільки ось для цих візитів. Чи планує вона тікати з України? Вона давно вже втекла в Україну, з України. Тому я навіть не знаю. Давайте так. Тоді інакше запитаємо. Як їй живеться в Україні і як їй живеться за кордоном? В Україні. Ну, тут стримано. Четвірочка монет, це, знаєте, так, скромно, приземисто, не висувається і, скажімо так, не пересувається багато вона по Україні. І за кордоном, от у своє задоволення. Ви знаєте, що це таке? Сімка кубків, бери, що хочеш. Знаєте, і в мене зразу приходить така... Хто пам'ятає, ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп, хоче ем, е, меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. І, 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 і цього теж, і з маком, і з... От, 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 от. А в Україні вона стримано живе. Хоча, бачите, є якийсь ресурс. Їй за це, що вона, якщо проживає в Україні, бачите, людина тут не є щаслива. А ось тут людина щаслива, бо вона живе в рожевих окулярах, людина живе з забаганками, з хотілками в своє задоволення. Ось якось так. І дивіться, що у нас на дні колоди, у нас, бачите, звільнення. Кожного разу звільнятися, з легкістю тікати. Це коли звільняється людина і летить у своє майбутнє за кордон. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро я вам вдячна за ваші запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!